Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Ухвалений Радою і президентом Володимир Зеленський підписав ратифіковану парламентом угоду про спецтрибунал щодо злочину агресії Росії проти України. Документ народні депутати підтримали сьогодні, тож завдяки трибуналу та співпраці з країнами світу і міжнародними організаціями Україна зможе забезпечити реальну невідворотність покарання Росії за війну проти України. Про це Володимир Зеленський повідомив у телеграмі. Також додав, що очікує від уряду та команди Офісу графік виконання домовленостей щодо запуску трибуналу. Нагадаю, угода про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії була підписана у Страсбурзі 25 червня президентом Володимиром Зеленським та генсекретарем Ради Європи Аленом Берсе. Майбутній спецтрибунал дозволить проводити розслідування проти найвищого керівництва країни-агресорки, яке зазвичай захищене персональними імунітетами. Однак винесення вироків буде можливим лише після втрати ним посад. 1 липня президент України підписав документи для ратифікації угоди. Денис Шмигаль подав у відставку. Заяву оприлюднив на своїй телеграм-сторінці. У дописі подякував захисникам та захисницям, які тримають фронт і бережуть Україну. Подякував також президенту Володимиру Зеленському за довіру та всій команді за невтомну працю задля держави. Шмигаль став прем'єр-міністром України 4 березня 2020 року. Його кандидатуру на розгляд Верховної Ради вніс Володимир Зеленський. Вчора президент запропонував Дениса Шмигаля на посаду міністра оборони України. Зауважимо, що новий склад уряду планують призначити 17 липня, а голосування за відставку попередньо заплановане на 16 липня. Ну а сьогодні український лідер дав завдання для оновленого уряду. Володимир Зеленський провів нараду з Михайлом Федоровим та Юлією Свириденко. Вона єдина претендентка на посаду прем'єр-міністра. Про цю зустріч глава держави повідомив у Телеграм. За його словами, визначили, які результати можуть бути досягнуті за перші півроку роботи нового уряду. Серед перших кроків має бути збільшення виробництва власної зброї в Україні, забезпечення контрактів необхідних обсягів усіх типів дронів для Сил оборони України та повне виконання програм соціальної підтримки українців. Двічі під ворожою атакою армія РФ знову вдарила по Краматорську, що у Донецькій області. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. За його словами, під ворожою атакою опинився приватний сектор. За попередньою інформацією, є постраждалі. Наслідки російського удару встановлюють.
Поранений літній чоловік через російську ракетну атаку у місті Очаків на Миколаївщині. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій України на своїй телеграм-сторінці. Постраждалий сам звернувся за допомогою до медзакладу. Крім того, внаслідок удару спалахнув сухостій та чагарники на відкритій території. Вогнеборці загасили полум'я. Одна жінка загинула у Лозівському районі на Харківщині. Про наслідки обстрілів області за минулу добу в ефірі єдиного телемарафону повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, загалом поранені 9 людей, серед них дитина.
Стан всіх фактично постраждалих – це середній. Значить, наразі їм надається вся необхідна медична допомога. Найбільше ворог обстріляв населений пункт Куп'янськ і ще 4 фактично селища цієї самої громади. Внаслідок обстрілів по місту Куп'янську повністю відсутнє водопостачання.
У столиці відбулися урочисті заходи до Дня української державності за участі президента Володимира Зеленського. Участь у церемонії взяли іноземні гості, прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліня та спецпредставник президента Шакіт Келлог, а також представники дипломатичного корпусу та працівники державних інституцій, церков, релігійних громад. У своєму виступі президент заявив, що понад 10 століть Київ та вся українська земля є одним зі світових центрів християнства і творення європейської історії. А саме в Україні визначається, якою буде подальша доля Європи. На Софійській площі також відбулася церемонія вручення державних нагород України, бойових прапорів і почесних стрічок. 42 бронетранспортери «Patria» передасть Латвія Україні. Про це оголосила прем'єр-міністр країни Евіка Сіліня на зустрічі латвійської та української делегації. Разом із машинами передадуть також дрони. Прем'єрка наголосила, що Латвія продовжить підтримувати Україну озброєнням, фінансово, політично, а також на її шляху до членства в ЄС. Водночас Володимир Зеленський подякував прем'єрці за співпрацю та допомогу, зокрема за коаліцію дронів, у якій Латвія є однією із ініціаторів та ключових учасників.
Ви бачите, що на полі бою рішення приймають як солдати, так і дрони. Ми дуже радіємо цій коаліції та її значним результатам. Тому дуже вам дякую, Евіко. Всі ваші слова, вся ваша підтримка, військова підтримка, відсоток від вашого ВВП, що йде нам. Це дуже добре, тож дуже дякую.
Ми всі разом повинні перемогти. Ми мусимо. В нас немає іншого вибору. Нам потрібно бути союзниками. І ми робимо хорошу роботу, насправді всі разом. Ми змінюємо безпеку в Європі, але й у світі також. Тому треба продовжувати тиснути на Путіна, відштовхувати його від України, а також від наших домівок.
ЄС запровадив нові санкції проти росіян та проросійських громадян Молдови. Про це повідомив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. За його словами, обмеження запроваджені щодо 16 російських громадян, які здійснювали операції з дестабілізації та інформаційні маніпуляції в Європі, а також 7 молдовських громадян, які також діяли на користь Росії. Санкції передбачають замороження активів, заборону в'їзду і транзиту через ЄС та заборону для юридичних осіб і громадян ЄС надавати їм будь-які кошти. Тимчасовий захист для українців ЄС продовжено. Відповідне рішення ухвалила Рада Євросоюзу, повідомляє «Європейська правда». Захист діятиме до 4 березня 2027 року. Станом на березень 2025 року статус тимчасового захисту в Євросоюзі мали понад 4 мільйони людей, які виїхали з України внаслідок повномасштабної російської агресії. Відроджують українські традиції герої нашого наступного сюжету Вікторія та Віктор з Маріуполя. Після переселення на Кіровоградщину взялися за добру справу, навчають молодь українським ремеслам та традиціям. Лілія Кочерга познайомилась із подружжям і готова розказати їхню історію.
Пояснювати і розказувати молодому поколінню наші звичаї, наші традиції, чим займалися наші бабусі, дідусі, щоб це не забувалося і щоб вони це знали від нас, від українців.
Вікторія навчає дітей плести традиційні для України віночки. Тут і полин, і чебрець, і деревій. Жінка виросла в селі на Запоріжжі. Біля ставка щоліта разом з дівчатами плели вінки із різнотрав'я. Юність та дорослі роки провела у Маріуполі, де працювала в торгівлі. Чоловік Вікторії помер від коронавірусу, і вона сама піднімала на ноги двох дітей. А в лютому 22-го пішки вимушена була тікати від окупантів. З Віктором познайомилася вже у Запоріжжі під час зустрічі для переселенців.
Батьки не хотіли. Але 18 березня 22 року хвиля вибухова вибила ложу балкону, всі двері, вікна. Я подивився просто на другому поверсі ми жили, подивився у вікно і побачив, що наші хлопці вже зустрічають бій, і ось зараз буде саме тут пекло. Їхали ми 21, здається, годину до Запоріжжя. Було багато чого жахливого теж, було і приниження, були і заміновані поля, і багато автівок, які ми просто бачили, що не так повезло, як нам.
В процесі розмови вияснилося, що ми на одному бульварі жили. Неможливо, а 100% ну, як запитував, я була консультантом, Але ну, якось я ще дітей, біля нього був дитячий садок, і там гарні умови, і я возила дітей в той дитячий садок, на зупинці стояла там, ну, але доля нас звела вже в Запоріжжя.
На Кіровоградщину наші герої потрапили випадково, обрали місце на мапі подалі від фронту.
Ми спочатку попали, є селище Нова Прага, нам, ну, і назва сподобалася, і невеличке містечко, але там не було приміщення, ну, не було житлових будинків. Це якраз пік дуже переселенців, ну, таки багато їхало. І ми почали шукати, нам знайомі. Вони, до речі, наші куми зараз, Богданчика. Знайшли нам будинок, волонтери надали на безкоштовній основі.
Згодом Віктор та Вікторія купили власне житло. У них народилася спільна дитина. Водночас подружжя веде активну волонтерську діяльність. Зокрема, створили у громаді раду переселенців.
Бо ми молоді, ми бачили, що тут здебільшого в сільській місцевості це люди пенсійного віку, ну, яким допомога якби потрібна, десь щось підсказати, розказати. В процесі роботи ми зрозуміли, що треба громадську організацію, тому що Рада ВПО дорадчий орган, у нього немає бюджету, у нього, ну, ми можемо тільки морально людям допомогти, але треба якось ще трошечки більше допомагати.
Ініціативу відроджувати українське підтримали іноземні донори. Так у селі з'явився простір для цікавого дозвілля. Тут навчають українських звичаїв і традицій, проводять майстер-класи.
З початку повномасштабної війни постійно, наших сусідів наративи про те, що ми не маємо своєї культури, ми не маємо своїх традицій, ми не маємо, українці як такої нації немає. І було вирішено створення оце психоемоційного простору «Гармонію», де діти і дорослі можуть спілкуватися. І саме був проект побудований на підтримку і примноження українських традицій.
Кіровоградщина стала для переселенців домівкою, та мрія про звільнення рідного міста лишається заповітною.
Ми в це вірили, і зараз я теж вірю, що Маріуполь знов таки буде український, тому що за нами правда і не може бути інакше.
Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Сьогодні десятки світових медіа пишуть про рішення Трампа посилити підтримку України, і про це ми будемо далі говорити. Росія не зупиниться, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Сторони обговорили посилення протиповітряної оборони для України, спільне виробництво та закупівлю оборонного озброєння разом з Європою. А ще санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Україна сподівається на лідерство Сполучених Штатів Америки та цінує підтримку американського народу.
Президент США Дональд Трамп зустрівся у Білому домі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і оголосив, що США та Альянс домовилися про поставки зброї Україні. Це боєприпаси, ракети, обладнання. Скільки зброї отримає Україна, не уточнили. Та Марк Рютте повідомив, що це буде величезна кількість військової техніки. А видання Axios дізналося, що йдеться про зброю на 10 мільярдів доларів, яку союзники по НАТО закуплять для України. Говорили і про поставки систем ППО «Петріот», які прибудуть до нашої країни вже найближчими днями. Однак скільки саме систем, поки невідомо. Дональд Трамп та Марк Рютте також обговорили санкції проти Росії. Вашингтон встановив для агресора дедлайн 50 днів.
We are very unhappy, I am.
Ми дуже незадоволені Росією, дуже, і ми ухвалили рішення. Якщо протягом 50 днів вона не піде на мирну угоду, ми запровадимо надзвичайно суворі санкції проти неї. Це мита 100% на усе. Ми хочемо, щоб війна закінчилася, та якщо цього не станеться, чекайте санкцій.
We're going to do something a little different for this country.
А от Україна отримає дещо інше.
We're going to supply weapons to NATO at a large amount.
Схема така. Ми постачаємо зброю НАТО усіх видів у великій кількості.
They're going to deliver the weapons, and they're going to pay for 100% of the weapons.
Вони оплачують 100% цієї зброї. А далі НАТО негайно доставляє всю цю зброю туди, де йде війна, у різні куточки України.
So a little different. So anyway, so we're going to be doing that with NATO.
Це вже схвалено нами.
Зараз я запрошую до розмови Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Погодьтеся, зміна риторики Трампа, відтак зміна позиції США, вона разюча від, скажімо, тієї ж позиції ще тиждень тому, неочікувано, можна навіть так сказати. А які сигнали зараз США, на вашу думку, посилають Кремлю?
Ну, в першу чергу варто сказати, що Україна і саме президент України повністю переграли Путіна на дипломатичному полі і на інформаційному. Ми пам'ятаємо, що Трамп на початку часто говорив з Путіним. Відповідно, зараз Трамп розуміється, взаєморозуміння повне є з президентом України, і постійні розмови, і постійна підтримка, і низка республіканців, демократів, фактично двопартійна підтримка України, вона лише виросла за останній час. Сигнали дуже чіткі, і загалом ми маємо розуміти, як вибудована безпека демократичного заходу в Європі. Нова така, знаєте, форма працюватиме. Перша – технологічна американська зброя, її купують європейські країни тут і зараз. Паралельно з цим розвивають свої власні військово-промислові комплекси і інвестують в українське ВПК.
який виробляє ударну зброю, яка вже працює на полі бою. І, відповідно, таким чином західний світ у Європі озброюється для протистояння з Росією, для того, щоб не дати Росії отримати стратегічну перевагу у новій війні потенційній і у новому, знаєте, світі нової зброї, більш дешевих дронів, масової зброї такої і так далі. Америка заробляє гроші, це зрозуміло, на виробництві і продажі озброєнь. Європа отримує зброю тут і зараз як для себе, так і для України. Інвестує додатково в свій військово-промисловий комплекс. Україна отримає інвестиції в свій ВПК, виробляє нові технологічні зразки зброї, там робочі місця і так далі, тому що ВПК він тягне за собою низку кластерів розвитку мілтеку. Тобто це дуже правильно, і це рішення насправді воно, знаєте, було в повітрі, постійно про це говорили, і нарешті воно матеріалізується у реальні справи. Це добре.
Пане Андрію, от є Трамп, є НАТО з очільником паном Рютте, з яким зустрічався напередодні, є Україна, яка буде отримувати зброю, закуплену європейськими країнами, країнами НАТО у Сполучених Штатах Америки. До нас прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог напередодні в Україні. Він зустрівся із президентом. Зустрічі, насправді, їх багато. Графік, певно, насичений у спецпредставника, тому що він приїхав на цілий тиждень. Попередньо, принаймні так анонсувалося. А його задача в чому саме тут, в Україні, якщо угода була саме між НАТО і Сполученими Штатами Америки?
З великим рахунком, реально відчути ситуацію в Україні, яка відбувається, провести зустрічі з усіма людьми, які ухвалюють рішення, подивитися, яким чином все працює, як, умовно кажучи, як у воєнному плані, так і в державному плані.
Угу.
Побачити людей, побачити, ну, наслідки злочинів Росії. Кіт Келлог – це людина, яка займає проукраїнську позицію. Паралельно з цим у нього є донька Меган Моббс, яка дуже давно підтримує Україну на різних рівнях. І, відповідно, він повністю збирає всю інформацію, формує позицію і, відповідно, завдяки близьким дуже стосункам з президентом США Дональдом Трампом напряму просто в спілкуванні розповідає так, як воно є насправді, що дуже важливо. І, ну, так само президент України Володимир Зеленський, що вчора мав розмову з Дональдом Трампом, ну, в тому числі, звісно, Кіт Келлог зараз присутній на всіх важливих подіях сьогодні, на урочистих заходах в тому числі. І графік насичений, звісно, повідомляти не будемо, де він буде, як він буде, куди поїде, це вже згодом. Але це одна з найближчих людей до Дональда Трампа. Він повністю користується повною довірою президента Сполучених Штатів Америки і дуже конструктивна людина. Це дуже добре.
Те, що росіяни не обстрілювали цієї ночі Київ, це пов'язано якось із приїздом Келлога сюди?
Дивіться, тут є такий момент, що вони дозовано запускають БПЛА по різних локаціях, але зараз, можливо, вони таким чином щось хочуть показати, да, умовно, що не так все страшно, як розповідають нібито, да, щоб Кіт Келлог не відчував, як воно відбувалось там навіть тиждень тому.
Угу.
Але, судячи зі стратегії війни, вони зараз в періоді накопичення БПЛА для інтенсивних ударів по Україні в майбутньому. Відповідно, тут потрібно розуміти одну річ, що росіяни, як і раніше, мислять категоріями зими, і таким чином вони можуть накопичувати ресурс. У них же ж певний графік є, насправді. На жаль, військові операції плануються по певному графіку, і удари по Україні. І, відповідно, інтенсивність ударів, можливо, вони планують більшу саме восени. Тому за літо їхня задача піднакопичити ресурс. І так воно співпадає. Тут, тобто не завжди варто шукати якийсь зв'язок, там, щоб хтось приїхав. Воно може бути пов'язано зовсім з іншим, на жаль.
Пане Андрію, якщо вони можуть накопичувати ракети і шахеди для таких далекобійних ударів по містам українським, то які зараз ресурси, які можливості є у Путіна для того, щоб він міг реалізувати анонсоване і проговорене, причому Трампу під час телефонної розмови, маю на увазі його ніби великий наступ впродовж найближчих 60 днів. І тут відразу після цього Трамп чомусь дає Путіну якийсь певний дедлайн протягом 50 днів. Ну, відповідно, через 10 днів після цієї розмови.
Дивіться, тут така історія, що Путін дуже багато може говорити про якісь наступи, або взагалі, як він це сказав, ми ж це знаємо з джерел, відповідно, не факт, що так і було. Але наступ росіян, він один і триває з 2024 року, тобто перейшов у нову певну форму. Все, що зараз відбувається, це зміна інтенсивності одного єдиного наступу, який вони проводять і який в них буксує дуже сильно. Інтенсивність залежить від вкидання резервів і накопичення ресурсів. Відповідно, те, що Путін анонсує, якщо він так і казав, як якийсь новий наступ, це не новий наступ, це продовження старого, просто вони запланували вкинути ще більше людей в наступальні дії на Сході, наприклад, для того, щоб спробувати зсунути лінію бойового зіткнення, яка практично стоїть. А стоїть вона тому, що зросла технологічність війни і використання дешевих дронів по конкретних людях. Не тільки по техніці, а по одиниці. Людська одиниця дорівнює дрон. Відповідно, саме пересування на полі бою змінилося. Піхота, штурмові групи тепер змушені пішки йти по 15-20 кілометрів. Це та зона, кілзона так звана, яку вони раніше проїжджали на бронетехніці, а зараз намагаються промчатись інколи на скутерах, для того, щоб скоротити ось цей піший маршрут. Але це все логістика, постачання боєприпасів до точки, куди зайшла піхота, їжа і так далі, що робиться також на ногах. Через це лінія бойового зіткнення, вона, якщо і рухається, то практично повзе або завмирає. На далекі дистанції ворог пройти не може. Скільки б ресурсів він не вкидав додаткових, все залежить від нашої здатності забезпечити кількість, велику інтенсивність дронів на цій ділянці фронту для того, щоб перемолоти ось цю кількість, яку ворог додатково вкине. Паралельно з цим американська зброя, ударна в тому числі, буде надходити не тільки ж Петріоти, але й боєприпаси, і певні інші речі, які забезпечать на широких ділянках фронту, які у нас є, куди ворог вкидатиме ось цю живу силу додаткову, швидкість перемолювання ось цих от так званих людей, будемо так говорити, для того, щоб просто не дати їм пройти далі. От і все. Путін може багато що лякати, але в такій технологічній війні, коли технологічно ми, в принципі, місцями переграємо Росію, місцями ми в однакових умовах, різких провалів, проривів на фронті бути не може в принципі зараз. Тому ці лякалки, вони дивно виглядають, якщо чесно, стратегічно.
Дуже дякую, що звернули увагу, пане Андрію, саме на технологічність цієї війни, тому що із генералом Келлогом, якого ми теж згадували в розмові, вже зустрівся і керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, і він запевнив генерала в тому, що Україна здатна перемогти Росію. Про це ми теж будемо далі говорити в нашому ефірі. А вам дякую, що долучилися. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, був з нами на прямому зв'язку.